Вітаю усіх на каналі Мистецтва Петриківського розпису. Мене звати Олена Харітонова.
Так, вже просох наш перший слой, який ми робили як ґрунтовний. І тепер нам потрібно наші квіти будемо робити кольором. Я розвела вже червоний, жовтий і бордовий. Трьома цьома кольорами будемо працювати. На цей раз я взяла щіточку поні, звичайно, недорога щіточка поні, другий номер. Нам потрібно, щоб нам краєчок був такий трошки тупенький. І починаємо з цих квіточок. Так, я почну спочатку вмочую в червоний колір основний і краєчок вмочую в жовтий. Так. Ми пройшли всі квіточки і чекаємо, поки вони висохнуть. Наступне, що нам потрібно зробити, це всі оці от білі місця, що ми будемо малювати тут листочки і квіточки, потрібно тепер по білому зафарбувати жовтим кольором. Це все робиться для того, щоб е, біла підкладочка, щоб жовтий, щоб світлі кольори виглядали яскравіше, тому що це технологія розпису. Інакше вони будуть, не буде їх видно, будуть погано видно. Все, ми прокрили, пройшли ще другий шар і чекаємо тепер, поки висохне наше яєчко.
Продовжуємо малювати наші квіти. Зараз нам потрібно зробити обробку підтушінням всередині цих квіточок. Я взяла чорний колір. Ці квіточки будуть, ну, трохи схожі на маки. І тому я вирішила зробити обробку чорним кольором. Ми, як зазвичай, беремо щіточку з котячого ворсу і обробляємо. Тепер нам потрібно зробити серединку. Я також беру чорну фарбу і жовту і буду робити відомим нам способом. Я вже не раз показувала, просто витикуємо щіточкою. Так, я ще хочу пройти світлим кольором трошечки, можна кошачим пензликом, можна синтетичним. Такі, е, так, також такі маленькі поробити оздоблення, наче промінчик.
Ще я хочу світлом трошечки, от как би на, там, де у нас світло на пелюсточках, трошечки отут додати, начебто там десь пелюсточка наша, наче б виділить, і в той же час вона наче так завернулася трошки. А тут навпаки можна темним трохи додати. Ляска вчить, як ненормальний Ваня. Ну, тут пропустила. Тепер кошачим пензликом я хочу поробити таке, ну, трішки петушіння також чорним кольором, щоб ну, трішки була підтримка нашим серединкам. До речі, чорний колір, його рідко використовують в петриківському розпису, але іноді використовують. Я бачу, що дуже любить, ну і використовує в своїх роботах Василь Соколенко чорний колір. І, до речі, мені дуже подобається.
Так, наші квіточки намальовані. Тепер нам потрібно малювати ще квіточки. Я хочу от здесь квіточки зробити і листочки. Зараз ми будемо робити квіточки. Я зроблю їх вишневими. Витикуємо такими зернятками. Це традиційна квіточка для петриківського розпису. Вона робиться кошачим пензликом, такими зернятками. Доволі часто її можна зустріти в петриківському розпису. Зараз я хочу ці квіточки трошки ускладнити. Можна, я розвела таку помаранчеву фарбу і всередині цього вишневого мазочка зроблю такий помаранчевий, також кошачою щіточкою. Він буде вже трохи менший за попередній. Такий подвійний виходить зернятко подвійне. І всі квіточки.
Так, наші квіточки готові. Тепер потрібно зробити серединки в них. Я візьму паличку ватну і зроблю, мабуть, зелену. Так, просто відтикну і все. Щас. Ой. Просто натискаємо все. Так. Зараз нам ще потрібно зробити листочки. Я листочки зроблю також кошачим пензликом, таким темно-зелений колір я розмішала. І буду краєчок щіточки кошачої вмочати в такий вишневий трошечки. І також зернятком по принципу цієї квіточки витикуємо. Так, продовжуємо працювати над нашими листочками. Зараз я візьму краплак цей вишневий колір і трошечки середин, серединку пройду. Так, можна ще нашу, може, серединку більш темною пройти зеленим. Так, а тепер візьму оранжевий колір і ще трошечки в листочках пройдуся. Так можна. Так, ну, зараз у нас лишилось одне петушіння, можна вже оздобити трошечки, все ж таки, тут місця мало, але все одно потрібно пройти. Так, давайте ми зробимо, я зараз візьму пензлик е, синтетика, синтетика один чи нульовочка. І пройдемо, потрібно нам намалювати ж наші стеблинки. Все ж таки.
Так. А проміжки вже потрібно кошачим пензликом. Я вмочую в темно-зелений краєчок, в краплачок, і вже так на око, де потрібно, можна вже трошечки тут додати підтушіння. Тут уже багато його не буде, але трошечки можна. Так. Ну, я думаю, що наше яєчко вже готове. Нам лишилось покрити його лаком. Обов'язково потрібно пофарбувати. Зараз я покажу, який такий в мене лак універсальний. Це акриловий глянцевий лак, аерозольний. Я декілька разів пофарбую цим лаком. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть, що ви хотіли, щоб я вам показала. І не забувайте вставити вподобайки.
Ось так виходить наше яйце після того, як ми покри-, пофарбували його лаком.